У Подокалинівці сьогодні прощалися з Олександром Бугановим. До будинку, де виріс 34-річний старший лейтенант, односельці, друзі, військовослужбовці почали приходити задовго до того, як привезли труну.
В шоці всі, всі люди, будете бачити, що кожен плаче, кожен їде, кожен збирається, кожен соболезнує. Ну, а що зробиш, як діти залишилися без батька?
Олександр Буганов військову службу за контрактом проходив у військовій частині 3056. Згодом виявив бажання виїхати в першу ротацію в зону проведення АТО. Пройшов Іловайськ, потрапив у полон, через 4 місяці був звільнений, розказує колишній командир військової частини Нацгвардії Вадим Матвєєв.
Вийшов з полону, <clears throat> потім виявив бажання проходити навчання в Національній академії Національної гвардії України. Потім став офіцером і за розподілом попав служити у цю військову частину. Я вискажу, мабуть, не тільки свою думку, але й думку всього нашого колективу, колишнього мого колективу, що даний військовослужбовець був дуже порядним, дуже відповідальним і, на жаль, дуже шкода, що така ситуація виникла.
Після полону, розказує офіцер групи військової частини 3056 Василь Карась, Олександр переїхав до Дніпра і закінчив Національну академію Нацгвардії України.
Разом з ним були в зоні операції Об'єднаних сил. Багато раз спілкувалися, дружили з сім'ями. Дуже порядна, хороша людина. За час, коли я його знав, нічого поганого про нього сказати не можу. Дуже, дуже як хороша була, дуже-дуже хороша.
Попрощатися з Олександром Бугановим приїхав Сергій Роман. Познайомилися чоловіки 6 років тому, навчалися разом в академії і знімали разом квартиру.
Сашко був гарною людиною, доброзичливим хлопцем та завжди йшов на допомогу всім товаришам та друзям. І дуже жаль, що так вийшло, і земля йому пухом.
У Олександра Буганова залишились батьки, дружина і двоє дочок. Нагадаємо, 34-річний Олександр Буганов загинув 27 січня у Дніпрі, коли солдат строкової служби Нацгвардії розстріляв з автомату караул військовослужбовців Національної гвардії України. У результаті п'ятеро людей загинуло, троє з яких з Херсонщини, ще п'ятеро дістали поранення. Нацгвардійцю, який стріляв на заводі «Південмаш» та вбив п'ятьох людей, вручили підозру. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.